Всім-всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні треба мені приготувати якусь смакоту до чаю, до молока, до чаю. Починаємо готувати разом. Кому цікаво, заходьте, будемо готувати. А готувати будемо таку смакоту. Беремо яйця, потрібно 5 штук. І відокремлюємо білки від жовтків. Відокремила наші білки від жовтків, 5 жовточків і 5 білочків. Тепер ці білочки висипаю і збиваю до густих піків. Спочатку їх зіб'ю трошки, а потім добавлю цукру. Поступово буду додавати. Ось так збивши до густих піків наші білки, поступово тепер додаватиму по одній ложці цукру. Ось так і збиваю далі. Беремо другу ложку. Третю. Четверту ложечку беремо. Збивши наші білки із 4 ложками цукру, відправляю їх в іншу посуду. Відправивши жовтки, додаю останній цукор ложку і також збиваю блендером, щоб яйця стали лимонного кольору. Збивши жовточки, додаю до білків.
Поєднавши жовтки з білками, гарненько вимішую до однорідної маси. Ось така пишна, ніжна лимонного кольору маса в мене вийшла. Тепер до цієї маси поступово буду додавати 5 ложок борошна просіяного. Ось ложку висипала і просіюю. Ретельно перемішую і так за кожною ложкою просіяла, перемішала. Ось така однорідна маса в мене вийшла. Тепер, помивши та почистивши яблучка свої свого городу, наріжу їх на скибочки. Так, яблучка наші нарізала скибочками. Тепер беру ось таку форму, застеляю пергаментом і змазую олією. Можна змазати маслом, можна маргарином, можна жиром, в кого що є. Тепер відправляю моє тісто у форму. Відправивши тісто у форму і гарненько розрівнявши його, включила духовку на 180 градусів і працюю далі. Беру ці скибочки і отак по кругу кожну розкладаю. Думаю, буде смачно.
Ось так викладемо гарненько і будемо спечемо і будемо смакувати з чаєм. Тепер відправляю наш бисквіт із яблучками в духовку, розігріту 180 градусів на 40 хвилин, може на 30, кого як духовка гріє. Уже дивіться по своїй духовці. З Богом! Ну ось нарешті дочекалися нашого пирога з яблуками. Ось такий вийшов. Пахне на всю кухню, дуже смачно пахне. Забула вам сказати, коли готувала, що я ще додала пачечку ванільного цукру. Ну що, дочекаємось, поки остине, і будемо нарізати, пити чайок. Ось така смакота і красота. Рум'яний, запашний і скуштуємо, думаю, що й смачний. Ну що, починаємо, друзі, презентувати. Ну що, заходьте, будемо чаювати. Ось такий пиріг вийшов у нас. І запрошую вас скуштувати разом зі мною. Пиріг спекли, чаю приготували, заварили. Заходьте, будемо чаювати.
Готуйте, дуже смачно і виходить не дуже затрати великі кошти. Так що смакуйте, готуйте. Кому сподобалося, ставте лайк, пишіть коментарі. Дякую всім вам, що заходите, дивитеся, підписуєтеся, пишете коментарі. Ну, міцного вам здоров'я! Бережіть себе, просипайтеся з промінчиками теплого ласкавого сонечка. Бувайте здоровенькі, всього вам найкращого. Пока-пока.